Дарина Кравчук, адвокат, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
А одразу хотілося б відштовхнутися від тези Туска стосовно і заморожених активів, але вже йдеться не про відсотки, а про тіло. І в контексті інформації, яка в деяких телеграм-каналах була оприлюднена днями, що росіяни буцімто не проти ці самі активи використовувати, але з урахуванням територій, які нині тимчасово окуповані самою Російською Федерацією.
Ви знаєте, хочеться сказати про те, що, звичайно, ця ідея стосовно передачі Україні активів, вона є не новою і вона вже давно обговорюється на світовій, на європейській арені. Проте потрібно розуміти, що реалізація цього механізму має декілька складнощів, які є досить таки суттєвими і які є, зокрема, відповідями на питання, чому це не було зроблено до сьогоднішнього дня. Перший момент, який я можу сказати як правник, це юридичні перепони. Про що саме йдеться? Ви знаєте, потрібно враховувати те, що міжнародне право досить таки потужно захищає право власності. Навіть якщо йдеться про рамки санкцій і про право власності, розуміння права власності в певних санкціях. Тому тут потрібно знайти оту тонку межу, яка дозволяє вилучити ці активи і при цьому не порушити оце священне охоронювальне міжнародним правом право власності. В цьому, власне кажучи, складнощі і, власне, на сьогодні ми бачимо, що за 3 роки світова спільнота не змогла знайти механізми, які дозволяють передавати не доходи, а передавати саме тіло безпосередньо ось цих заморожених активів. Другою такою перешкодою це є те, що на сьогодні відсутня певна політична єдність. Ми бачимо, що окремі країни часто виступають проти того, що ні, потрібно врахувати всі ризики, ні, потрібно надати певні гарантії і так далі. І ми розуміємо, що допоки не буде оцієї єдності серед усіх країн, зокрема серед країн Європейського Союзу, говорити про передачу цих заморожених активів ми, на жаль, не зможемо. І третій момент, який є теж не менш суттєвим, це те, що є певні фінансові та економічні ризики для всієї світової світової. Ми розуміємо, що коли ми говоримо про заморожені активи Російської Федерації, то дуже велику частку серед цих активів займають саме активи Центрального банку Росії. І ми розуміємо, що всі ці активи, вони інтегровані в загальну фінансову систему, і на сьогодні їхнє вилучення, їхня передача може безпосередньо вплинути на стабільність цих фінансових ринків. Тому важливо розуміти, що перше, дуже добре, що Європейський Союз затвердив план передачі безпосередньо доходів від цих активів, і ми вже бачили ці кейси. По-друге, дуже добре, що сьогодні, зокрема і на тлі міжнародної політики і усіх тих новин, які ми з вами спостерігаємо кожного дня, піднімаються питання про те, що все ж таки заморожені активи повинні бути передані Україні. Я впевнена, що європейська спільнота і світова спільнота, врешті-решт, об'єднають свої зусилля і знайдуть ті шляхи, які дозволять нам це зробити на сьогодні. Але, знаєте, я б хотіла сказати ще один важливий момент, що коли ми говоримо про замороження активів і безпосередньо піднімаємо питання про їхню передачу Україні, то ми можемо спостерігати на теренах Європейського Союзу, зокрема, досить багато судових процесів, які вже розпочаті, і навіть дуже часто суб'єкти, фізичні особи, юридичні особи, які підпали під санкційні списки і активи яких були заморожені, відразу оскаржують ці дії і розпочинають судові процеси безпосередньо в європейських інстанціях. І, звичайно, що це затягує ці процеси ще більше і безпосередньо створює ще більше ризиків для того, коли будуть передані врешті-решт ці заморожені активи і в який спосіб.
Ну, але я ж не дарма поточнив в контексті, з урахуванням, точніше, цієї інформації, що про це писало і Reuters, і деякі телеграм-канали, зокрема і російські, що нібито в Москві, в Кремлі не проти, значить, ці самі активи, 300 мільярдів, витратити на відновлення України, але з урахуванням тимчасово окупованих територій. То, можливо, це є якраз тим самим механізмом, ми можемо розраховувати на те, що вони дадуть такий дозвіл європейцям, ці гроші передадуть, умовно, там 30% на тимчасово окуповані території і 70% на відновлення України. Як варіант такий може бути?
Ви знаєте, зараз ми, звичайно, бачимо цю інформацію, вона з'являється переважно не з офіційних джерел, а з певних якихось засобів масової інформації, з якихось допущень і так далі. Але чи можливий цей варіант потенційно? Так. Чи можливо його буде врегулювати в правовому полі? Так. Але питання в тому, як це буде, під якими, скажімо так, нормами, під якими положеннями це буде. І ви знаєте, я б хотіла сказати, що я як спеціаліст і доктор філософії в галузі права, який працює вже декілька років в питаннях відшкодування шкоди, я би дуже хотіла все-таки, щоб оці кошти, які будуть іти на відновлення України, вони були дійсно виплачені Росією безпосередньо як репарації. Вони мали дійсно характер коштів, націлених на відшкодування шкоди, завданої війною. Ми можемо говорити про якісь інші механізми, ми можемо говорити про якісь інші історії, які можуть обговорюватися і стати предметом тих чи інших домовленостей або тих чи інших угод. Проте при цьому всьому ми не повинні забувати про те, що ворог повинен понести відповідальність і повинен відшкодувати своїми коштами всю ту біду, яку наробив на теренах нашої країни.
Да, бо в такий спосіб, якщо це буде вирішено саме так, як ми от щойно на початку проговорили, це буде виглядати як нібито, знаєте, такий жест доброї волі з боку росіян. Ось вам наші активи, гроші, будь ласка, відновлюйте, ми вам допомагаємо в цьому питанні. Ваша правда. Дякуємо вам за долучення до ефіру. Дарина Кравчук, адвокат, була гостем в цій частині нашого ефіру. Ну а далі про те, над чим працюють українські законодавці. Третина законопроєктів потрібно ухвалити. І стосуються вони євроінтеграції, зокрема, народні депутати розповіли, які з них першочергові, чи встигнуть їх ухвалити, та які ще документи важливі для розгляду.
Є законодавча ініціатива, яка спрощує ухвалення законопроектів, які є євроінтеграційними. Ми пропонуємо, це велика кількість народних депутатів зареєструвала таку законодавчу ініціативу, щоб можна їх голосувати в першому читанні і в цілому, так як ми голосуємо постанови. Це скоротить час. Це стосується тільки тих законодавчих ініціатив, які є євроінтеграційними. Потрібно негайно ухвалити закони, що стосуються адаптації нашого законодавства до європейського, щодо збереження навколишнього середовища, щодо інших речей. І я думаю, що вже найближчими днями Верховна Рада все-таки приступить до розгляду цих важливих законопроєктів.
Насправді зараз склалася в парламенті досить така тривожна ситуація і незрозуміла, принаймні для нашої фракції «Слуга народу», чому і з яких причин заблокована робота Верховної Ради. Вона заблокована по всьому, по голосуванню євроінтеграційних законів, по будь-яким рішенням, навіть по звіту уряду. Не дали уряду прозвітувати на останньому пленарному засіданні одна із опозиційних фракцій. Тому ми ж звертаємося все-таки, щоб парламент має працювати. Це єдиний законодавчий орган. Він не припиняв працювати з 24 лютого 2022 року. І в цей рік, 25-й рік, коли ми маємо відкрити усі кластери переговорні, зупиняти роботу єдиного законодавчого органу, який ключовий в процесі прийняття рішень, виконання всіх зобов'язань євроінтеграційних, це просто безвідповідально.
Ну, насамперед, це законопроекти щодо гармонізації українського законодавства з законодавством ЄС, це антикорупційні ініціативи, це що стосується державного управління, добре врядування, тобто підзвітність і прозорість в державній сфері управління. Це також незалежність судів, це ефективна робота правоохоронних структур, також Важливі ще й закони, які стосуються сил безпеки і оборони країни, не тільки євроінтеграційні, це соціальні гарантії для наших військовослужбовців, це підтримка армії, і ми не можемо дозволити собі не розглядати всі ці важливі питання через блокування роботи парламенту, а парламент, на жаль, заблокований.
Парламент працює, робить свою роботу системно, відповідно до діючих процедурних норм. Об'єм величезний. Звісно, я би окремо виділив, що мають бути і пріоритетні законопроекти, які повинні ухвалюватися, можливо, ситуації з енергетичною системою там і інші. Всі, без виключення, законопроекти, які носять статус євроінтеграційний, мають бути розглянуті якнайшвидше.